Перед нами 20 людей відповідає.
Підважать, помагайте.
Да. 20-30 не хочеш?
Завдання має подвійну кількість балів – дванадцять.
Бігом. Хто із цих осіб міг давати таку клятву?
Хто з цих осіб міг давати таку клятву?
Я воїн Української повстанської армії.
Я, воїн Української повстанської армії, жертвую душу зброю та
Оцей ні, оцей йоб Петлюра воював.
Да.
Ісуса кров'ю
Він, бери, жовтий, жовтий.
Петлюра.
перед
Петлюра.
Да.
великим народом.
Точно?
Це Петлюра, це точно.
Да, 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 да.
Боротися закони українського
Вісім, перед нами вісім відповіло, це хорошо.
Це Петлюра, це точно.
народу від загарбників здобувати українську самостійну
Це він воював, точно?
Ну, Пет...
державу.
Да, да, да.
Оця картинка, це Петлюра, це точно.
А воював він?
Ну, не знаю, ну Петлюра це точно.
Да! Да, Катя каже, да, значить ми віримо Каті.
Ну цей точно, я його ніде не бачу.
Вони повітряні, що це буде неправильно.
Якщо ні, значить б'ємо Катю.
Да, автомат, да. Інна Михайлівна, ондо ваш.
Бронежилет! Бронежилет, Катя.
Не, Катя, я Каті курточка Андрія Анатолійовича, так що поможу теж. Все, у мене найкращий бронежилет.
Так, тихо, они по губам читают.
Вони не вміють, мене там не видно, за Дашою взагалі.
Так, Оленка, тебе видно, якщо ти будеш шукати.
Так я спеціально висунула, щоб мене було видно.
Ну то просто.
А там до
I just wanna...
Так, тихо, ребята, ребята, тихо, тихо, тихо.
Лери.
Блискавично сказала нам.
Ні!
Ми на 13 місці.
Хто? Що за.